Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні буду розповідати вам про книжку, певною мірою не зовсім типову для мене. Книжку, на яку я звернула увагу через назву. І ви знаєте, я її читала певною мірою дозовано, дуже помірковано і під настрій. І в блозі, в інстаграмі своєму я навіть жартувала і казала, що цю книжку закуплю, мабуть, у видавництві оптом і час від часу буду дарувати. Зараз розумієте чому. Мова сьогодні піде про новинку, яка нещодавно вийшла у світ і є спільним виданням видавництва Анетти Антоненко і видавництва Ніка Центр. Книжка має назву «Заздрість. Сумна пристрасть». Авторка Елена ПУЛЬЧІНІ. Як я вже казала, мене підкупила назва. І насправді до цієї книжки треба, коли братися за читання, треба от з таким певним настроєм, ви знаєте, тому що вона дуже виважено написана, дуже обґрунтована. Авторка є італійська філософиня і доцентка соціальної філософії. На жаль, навесні 21-го року вона померла від ускладнень ковіду. І вона підійшла у цій праці дуже скрупульозно до зображення, мені здається, взагалі як такого поняття заздрості, і дуже точно підмітила багато таких моментів, які, мені здається, відгукнуться багато кому. Тобто, гадаю, кожен з нас. Я просто в цьому впевнена, не існує ідеальних людей, які не відчували б заздрості по відношенню до когось. Аналогічно, ми час від часу стикаємося з тим, що ми відчуваємо, що люди, можливо, навіть якісь близькі, знайомі, друзі наші, заздрять нам. І це питання, мені здається, про яке потрібно, я б сказала, навіть в школі починати говорити, якісь певні уроки проводити, досліджувати. І такі книжки дають більш широке, таке узагальнене розуміння того, чому, власне, це так відбувається. Як я вже казала, авторка підійшла дуже ґрунтовно до написання, і вона вдалася до таких моментів в книжці, наприклад, як до грецької мудрості, до середньовічних гріхів, пристрасті нового часу, патології демократії. Вона настільки детально пройшлася по моментах, які, мені здається, проживав фактично кожен з нас. Приміром, от наведу невеличкий приклад. Коли ми чогось не досягаємо, а поруч з нами хтось досягає і комусь дуже легко це вдається.
людина може відчувати заздрість. Знову ж таки, коли людина якась певною мірою ставить такі амбітні собі плани і намагається отак дуже швидко, хоче досягти якогось певного результату. Знову ж таки, тут може велику роль відіграти заздрість. Дуже гарний приклад у книжці наведено на прикладі однієї з книжок, які вона досліджувала про письменників, коли учень звернувся до свого вчителя, аби він йому допоміг вдосконалити певною мірою якусь свою письменницьку майстерність, і сам вчитель відчував на той момент такий свого роду як блок у написанні, а учень навпаки, він просто все поглинав, старався, писав, і в нього були успіхи. Тобто ця книжка не є якимсь таким філософським великим трактатом, ви знаєте, який важкий для сприйняття. Ні, вона легко сприймається, тому що авторка, як я вже казала, використала дуже багато прикладів, дуже багато якихось цитат, думок інших людей. Вона це згрупувала, і тому для сприйняття вона легко сприймається. І дуже багато моментів є таких, які можуть нам навіть, знаєте, не заради пізнання, а заради от як самодопомоги, допоможуть кожному розібратися в тому, от що робити з тими уколами заздрості, робити взагалі чи не робити, які наслідки це може мати, як це взагалі впливає на нас, як на особистість, що ми можемо відчувати і до чого взагалі це зрештою приведе, до якоїсь, можливо, агресії, до певної апатії, ще до чогось. І тому, як я вже казала, ця книжка насправді є таким ковтком якогось певного розуміння цієї, як, ну, мені здається, можливо, можна так сказати, як проблеми. Отож, якщо вам цікаво, якщо вас зацікавило, звертайте увагу. «Заздрість. Сумна пристрасть» Елена ПУЛЬЧІНІ.